Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста п'ятдесят дві тисячі сімсот шістдесят особин за добу – тисяча тридцять і поранено один мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч двісті вісімдесят песиголовців за добу – три тисячі дев'яносто, танків – сім тисяч сто шістдесят дев'ять одиниць за добу – двадцять три, бойових броньованих машин – тринадцять тисяч сімсот сорок п'ять одиниць за добу – сорок сім, артилерійських систем – одинадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять одиниць за добу – тридцять дві, реактивних систем залпового вогню – тисяча сорок п'ять одиниць за добу – три, засобів протиповітряної оборони – сімсот п'ятдесят шість одиниць за добу – одна, літаків – триста сорок сім одиниць, гелікоптерів – триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч двісті одна одиниця за добу – сорок, крилатих ракет дві тисячі вісімдесят вісім одиниць за добу – одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто шість одиниць за добу – п'ятдесят сім, спеціальної техніки тисяча вісімсот дев'яносто три одиниці за добу – п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!